Всім привіт! Сьогодні друге лютого, початок нового тижня, початок нового місяця, і я вам розкажу, що чекає нас з точки зору планетної погоди. Друге число – день свято Васанта Панчамі. Васант переводиться, перекладається як весна. Панчамі – п'ятий день, п'ятий місячний день, день народження богині Сарасваті. Богиня Сарасваті є шакті або дружиною Брахми, одного з богів триєдності. Вона уособлює собою мудрість, інтуїтивність, ораторські здібності, вона уособлює собою всі найкращі прояви, які ми можемо зустрічати у мистецтві, у передачі знань. Да? Тобто вона такий є лік і патронеса, охорониця цих речей. Далі, понеділок, третє число, місяць ще перебуває в нас в рибах, в накшатрі Реваті. Там з'єднується з Раху, з'єднується з Венерою. Може бути що? Може бути такий а, досить емоційний стан свідомості, тому що Раху – це стан революційної такої історії, хочеться щось змінювати. І майте це на увазі, що люди можуть дуже палко реагувати на деякі речі. Вівторок. І нарешті подія. Вівторок – найкращий день цього тижня. Помітьте собі, якщо ви хочете, щоб якась справа у вас швидесенько почалася і закінчилася, треба брати вівторок. Накшатра Ашвіні, вона прудка, як кінь, дуже швидка, і всі справи, її особлива шакті, енергія – це швидке досягнення результатів. Тому, будь ласка, у вівторок, плюс нас чекає ще одна прекрасна подія. Нарешті, Юпітер, який ретроградив досить довго, переходив в директний рух. Що таке Юпітер? Юпітер – це гуру, це планета, найголовніший наш благодійник, який дає нам щастя у сім'ї, легке розв'язання питань з фінансами, з медичної точки зору, з юридичними питаннями. Тому зараз всі ці історії підуть легше, краще, швидше. До того ж, нам стане більше терплячості і мудрості, менше претензій, більше вдячності, тому що в мінусі ретроградний Юпітер дає таку, знаєте, закостянілість трошки, догматизм, типу, що моє, моя точка зору найголовніша і єдина правильна. Цього всього буде меншатиме, і люди будуть з більшою такою терпимістю, як то кажуть, ставитися один до одного. Середа. П'яте число, восьма місячна доба, місяць в Овні, досить активний, досить жорстка така накшатра, її управитель Яма, божество, точніше, божество цієї накшатри Яма, бог смерті, тому досить різкий день. До того ж, в нас ввечері Марс на п'ять днів заходить в утробу смерті або Мрітю Бхага.
Є поняття смертельного градуса для планети у певному положенні, градусі певної накшатри. І зараз будуть п'ять складних днів для Марса. Що це означає? Може стати нам менше енергії, менше ініціативності, може трошки поплисти е, імунітет. Тому, будь ласка, місячні овни, скорпіони, овни і скорпіони за асцендентом, будьте уважні до свого стану, до свого енергетичного ресурсу, краще десь пригальмувати. Точно не можна займатися зараз спортом через силу, несприятливо робити будь-які хірургічні операції, тому що Марс – це головний показник, він двічі уражений в смертельному градусі, до того ж він ще в ретроградному русі в нас знаходиться. Далі, також починає горіти Меркурій. Є поняття спалення планети, коли вона підходить дуже близько до Сонця по градусам, і тоді якості планети ніби викривлюються. Тобто може бути неправильно сприйнята інформація, помилки в контрактах, помилки в торгівельних операціях, якісь проблеми з подорожами. Майте це на увазі. Меркурій в нас до кінця тижня буде спалюватися, навіть, я вам скажу, до тринадцятого, от дивлюсь, до тринадцятого числа, але цей тиждень він прям взагалі такий критичний, тому що тут ще й Марс страждає. Четвер. Накшатра Крітіка, жорстка накшатра, місяць переходить в стан екзальтації, але при цьому ця накшатра, вона дуже націлена на те, щоб вирішувати питання, знищувати, відсікати щось вже зайве, щось, що заважає, символ її клинок і божество її Агні, бог вогню. Далі п'ятниця в нас з вами, сьоме число, досить позитивна, легка, така приємна, матеріальна накшатра Рохіні, яка дарує насолоду. І хоча в нас так само залишаються складні йоги на небі, так само в нас уражений Марс, тим не менш енергія накшатри, енергія десятої місячної доби додасть більше легкості в цей день. Тобто можна сказати, що п'ятниця енергетично буде проходити легше, ніж середа і четвер. Субота – це Екадаші, день, коли варто дотримуватися посту, особливо через те, що, знову ж таки, у нас страждає Марс. Марс – це кровоносна система, Марс – це стан нашої, це головні болі, да, це взагалі наші м'язи в тілі. Будь-який контакт з водою зробить цей день легший для вас. Тому два-три рази на день можете два рази прийняти ванну, десь поплавати в басейні. І накшатра, вона теж досить така легка, досить позитивна накшатра, яка зацікавлена в отриманні нової інформації, зацікавлена в спілкуванні.
Отакий насичений тиждень нас чекає. Я сподіваюся, вам було цікаво. Якщо хочеться дізнатися більше про планети, доєднуйтесь до мого телеграм-каналу, закритого телеграм-каналу, там, де в нас кожен місяць проходять три ефіри. Наповню, в нас є обов'язкова практика або медитація. Всі деталі в описі під цим відео. Переходьте на сайт мій і там все-все ви можете прочитати і дізнатися. І я вам бажаю свідомого тижня і щоб зірки завжди були на вашому боці. До побачення!